Привіт, друзі! п'ятнадцяте травня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є термінова новина, хоча ви, можливо, вже про неї читали. Я маю на увазі замах на життя прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. У нього стріляли. Зараз він поки що живий, можливо, навіть і виживе. Поранення дуже серйозні, він перебуває в лікарні і говорить, що впродовж кількох годин вирішиться його подальша доля, житиме чи не житиме. Зараз перші деталі про те, що я зміг знайти для вас, і вам готовий їх повідомити. Зокрема, офіційний аккаунт прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо у Фейсбуку офіційно повідомив про замах на нього, і в пості стверджується, що той перебуває в небезпечному для життя стані. Цитата із його аккаунту Facebook. Станом на зараз його перевозять гелікоптером до Банської Бистриці, оскільки дорога до Братислави зайняла б занадто багато часу. Враховуючи необхідність невідкладного втручання, найближчі кілька годин все вирішать, йдеться в дописі. У самому дописі у Facebook не уточнюється характер поранень, але портал Actuality стверджує, що словацький прем'єр отримав поранення в живіт. І цю ж інформацію також підтвердили в The Guardian, і представник партії Фіцо Смер також підтверджує цю інформацію. Це сталося сьогодні, п'ятнадцятого травня, після виїзного засідання уряду Словаччини. Фіцо підійшов до тих, хто був на вулиці, хотів привітатися зі своїми, мабуть, виборцями, і отримав кілька пострілів у живіт, і в груди, і в кінцівки. Його швидко забрала охорона, а самого нападника затримали на місці. Ним виявився сімдесятиоднорічний житель словацького міста Левіце. Мотиви нападу чоловіка невідомі, хоча про них я кілька слів скажу. Втім, реакція, яка є у світових лідерів на цей інцидент, без перебільшення, хоча ми про Фіцо не найкращої думки, я це точно знаю, так само, як і ви, і я дуже критично оцінюємо його проросійські наративи і проросійські погляди, які він не боявся вголос висвітлювати і озвучувати. Орбан, зокрема, його соратник і поплічник, я так скажу, заявив, що він шокований. Я був глибоко шокований огидним нападом на мого друга, прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Ми молимося за його здоров'я та швидке одужання, нехай Господь благословить його та його країну, написав він у мережі X, і разом із Вучичем, президентом Слова... Сербії, він має відвідати найближчі дні в лікарні, якщо, звісно, той залишиться живим. І, окрім того, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також е, обурена таким випадком і вчинком і засуджує, як вона пише, мерзенний напад на прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Таким насильством не може бути місця у нашому суспільстві, і вони підривають демократію, наше найцінніше спільне благо, написала вона У мережі X також. Але на Росії також є своя версія того, хто це зробив. До прикладу, російська пропагандистка Маргарита Симонян звинуватила в цьому Україну. Ну, іншого, в принципі, очікувати не варто було б, звісно, це не офіційна позиція Кремля, але те, що сказала Симонян, це рахуйте те, що її спустили спецслужби. Симонян поширює прокремлівські наративи, сама по собі вона ніколи нічого не говорить. У Telegram вона написала наступне: прем'єр Словаччини поранений, той, який говорив, що ес ве о, ну це так звана ес ве о, почалося внаслідок розгулу українських неонацистів і в Путіна не було іншого виходу, ось так вони працюють. Ч Т Д, що требувалось доказати, що намагалися і довести. Ну, я думаю, що найближчими днями ми почуємо від Кремля звинувачення в тому, що це вчинив безпосередньо Буданов або його там хтось із команди. Іншого пояснення, звісно, Кремль знайти не може. Якими ж заявами прославився Фіцо? Прославився в лапках, що стосується саме України. Ви знаєте добре, що він займав проросійську позицію і не підтримував відверто України. Зокрема, Фіцо виступав свого часу проти відправки словацьких солдатів в Україну. Також він охарактеризував дуже успішний збір словаками коштів на боєприпаси для України символічним жестом, не буду вам показувати яким, і образив його заявою про пердіння. Так, це також його цитата, на превеликий жаль. І двадцять четвертого квітня, тут внутрішньополітичний контекст також важливий щодо замаху на його життя. двадцять четвертого квітня він схвалив реформу суспільного мовлення Словаччини, яка передбачає ліквідацію нинішнього мовника радіо і телебачення Словаччини ар ті ві ес. І через неї в країні вибухнули великі масові акції протесту. Тому є чому е- кивати на, скажімо так, на Фіцо і в тому числі і самим словакам. І те, що на нього вчинений запах, замах, ну цього, в принципі, мабуть, слід було очікувати. Звісно, це ніяким чином не ознака стабільності у Європі, але, як на мене, це яскраве свідчення того, що не всі будуть миритися із проросійською політикою очільників урядів чи країн у Східній чи Західній Європі. Будуть і ті, хто буде діяти в радикальний спосіб. Мені так видається, ще раз повторю, що саме це і стало мотивом для того, щоб сімдесятиоднорічний житель словацького міста Левіце здійснив замах на життя Словаччини. А нас будуть сюди, звісно, в Кремлі приплітати. Іншого від них, в принципі, очікувати і не варто було. Будуть ще новини, буду обов'язково вам повідомляти, тому підписуйтесь, будь ласка, коментуйте. Ну і, звісно, поширюйте друзям це відео і напишіть, що ви думаєте з приводу такого дуже неординарного випадку у Європейському Союзі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!